Сенсу життя не існує. Існує тільки одне. Це зрозуміти, що все, що з нами відбувається, і все, що ми шукаємо, це не якась певна координата. Це навіть не місія, тому що місії людини не існує. Не існує призначення. Сенс життя – це є саме твоє життя. Це той факт, що ти прокидаєшся зранку і відчуваєш, що ти ще тут, що ти ще можеш обіймати, бачити, ненавидіти, сумніватися, хотіти каву, їсти, сексу, що ти ще можеш бути і ти живий. Сенс життя – це є ти, не як центр Всесвіту, а як інструмент, через який життя починає рухатися, бачити, переживати, проживати. Ти не проходиш його, щоб знайти зміст. Ти його навіть не вибирав свідомо, це життя. Ти приходиш, щоб стати ним. Іронія в тому, де яка іронія, весь сарказм в тому, що ми всі такі просвітлені, перепрацьовані, намагаємось щось вичислити, відчути, пропрацювати, а життя воно вже тут. І ну таке говорить, слухай, може ти зупинишся? Мені тебе і так реально шкода, бо тобі випав не дуже кайфовий білет. Давай я тобі допоможу. Давай я тобі допоможу стати точкою присутності, в якій світ всередині тебе стане яснішим. І знаєш, що цікаво? Ти не можеш вибирати. Це проживу, а це ні, це візьму, бо це гарне, це нехай пройде повз. Життя тобі дасть все, кров, пісок, вибач, гімно і сльози. Ну і ще купу всього прикольного. І ти не завжди будеш до цього готовий, але твоє завдання пройти скрізь так легко і настільки, що поряд лишилось тільки те, що органічно тримається з тобою. Не тому, що воно правильне, а тому, що воно живе. Сенс життя – це не відповідь, яку ти знайдеш. Це форма, в якій ти перестанеш тікати від себе. А ось через що ти це вже зробиш? Через терапію, через релігію, через духовні практику, через просто подорожі. Неважливо, бути це вже достатньо, дихати це вже сенс. І якщо вже є якась вища причина, чому ти тут, тому що світ дихає через тебе. Ще раз кажу, ти не вибирав це життя. Єдине завдання – прожити його якомога легше, якомога спокійніше і ясніше, перестати мучитися, відчувати провину, постійний сором, відпустити контроль. Ось головне завдання. Далі тільки ясність і певна межа щастя. Але сенс не в тому, щоб стати кращим тут, а в тому, щоб бути живим і задоволенням їм бути.